Доброго дня, другокласники! Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – слова, які відповідають на питання, що робити, що зробити, що робив, що буде робити. Сьогодні на уроці, дітки, ми продовжимо вивчати дієслова. Гра потяг. Ось мовний потяг. Кожний вагончик – це завдання уроку. Будьте уважними, старанними. У кінці уроку скажете, у якому вагончику вам було найкраще їхати, тобто яке завдання вам принесло найбільше задоволення, радість. Вправа продовж речення, перший вагончик. Є слова, які називають так, дію предметів. Слова, що називають дії предметів, називаються дієслова, правильно. Розкажіть правило, що таке дієслова. Відео на паузу. Дієслова відповідають на питання. Назвіть ці питання. Слова гратися, співати, малювати відповідають на питання, що робити, гратися, що робити, співати, що робити, малювати. Слова читав, грався, співав, малював відповідають на питання. Уже що робити, читав, не підходить. Читав, що робив, читав. Що робив? Грався, співав, малював. Слова гратиметься, співатиме, малюма, малюватиме відповідають на питання. Що робитиме? Правильно, що робитиме? Попереджувальний диктант. Давайте ми з вами зараз напишемо невеличкий диктант. Приготувалися. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть число лютого, класна робота, відео на паузу. Я читаю весь наш невеличкий диктант і записуємо. На уроках діти читають, пишуть, малюють, граються в навчальні ігри, а після уроків відвідують гуртки. Приготувалися, будемо писати перше речення. На уроках діти читають, пишуть, малюють, граються у навчальні ігри. Пишемо на уроках Діти читають, ставимо кому, пишуть, ставимо кому, малюють, кома, граються у навчальні ігри. Перевіряємо речення. На уроках діти читають, пишуть, малюють, граються у навчальні ігри. А після уроків відвідують гуртки. А після уроків відвідують гуртки.
А після уроків відвідують гуртки. Перевіряємо весь диктант. На уроках діти читають, пишуть, малюють, граються у навчальні ігри, а після уроків відвідують гуртки. Дивимось, дітки, про кого розповідається? Про дітей. Хто? Діти, іменник. Знайдіть і підкресліть, будь ласка, дієслова. Використовуйте лінійку і олівець. Відео на паузу, підкресліть. Перевірте себе, чи правильно ви позначили початок і кінець речення. І підкреслили, хто діти. Діти що роблять? Читають, що роблять? Пишуть, що роблять? Малюють, що роблять? Граються, що роблять? Відвідують. Молодці. Поставте питання до дієслів. Ми щойно з вами поставили. Працюємо з підручником. Розверніть, будь ласка, українська мова та читання, частина перша на сторінці вісімдесят шість. Завдання третього вагончика. Вправа триста вісім. Розгадай ребус. У нас є ікра і флешка. Замінюємо другу букву на Г і відкидаємо три перші букви. Так, що у нас вийде за слово? Іг, ра, фле відкинули. Що за слово? Іграшка. Що таке іграшка? Близькі за значенням цяцька або забавка. Це слова близькі за значенням до слова іграшка. За іграшку – це такий сталий вираз, тобто виконати, зробити дуже легко. За іграшку. Не іграшки, тобто складно, важкувато робити чи розв'язувати, чи виконувати. Не іграшки. Це сталий вираз, який використовують в народі. Каліграфічна хвилинка. Покладіть зошити, будь ласка, під нахилом. Це наш четвертий вагончик. Завдання четвертого. Поставте відео на, на паузу, запишіть хвилинку каліграфії. Не забудьте поставити наголос. Іграшка, цяцька.
Виконайте, будь ласка, одне із завдань. Складіть і запишіть речення зі словом «іграшка» або поділити на склади для переносу слово «іграшка». Тільки тут три варіанти поділу на, для переносу. Відео на паузу запишіть, будь ласка. Працюємо з підручником вагончик п'ятий завдання, вправа триста дев'ять. Прочитай речення, встав потрібні за змістом дієслова. За потреби користуйся словами для довідки. Дивимося слова для довідки зразу. Читаємо. Складають, малює, ліпить, складає, гратися. Дивимося. Нам треба дочитувати речення аж до крапки, до кінця, щоб зрозуміти, яке слово вставить. Діти що роблять конструктор? Що? Малюють чи складають? Правильно. Діти що роблять? Складають конструктор. Правильно. Так. Соломійка що робить рибку? Що робить? Малює, а може ліпить. Може ліпить пластиліну? Так. Можна вставити і це, і це, або це слово. Так. Кирилко що робить літак? Так само Кирилко ліпить літак, або Кирилко малює літак. Як гарно що робити разом? Дивимося, яке слово. Так, гратися. Перевіряємо, як гарно що робити? Гратися разом. Завдання два письмово. Спиши два речення на вибір, які вам найбільше сподобались. У зошиті запишіть вправа триста дев'ять. Спишіть два речення, відео на паузу. Вагончик шостий. Вправа триста десять. Прочитай правила української народної гри та пограй з друзями у вільний час. Як ти гадаєш, яких правил потрібно дотримуватись, щоб гра приносила радість? Читайте, поставте відео на паузу, прочитайте інструкцію до гри.
Так. Цікава гра? Цікава. Дітки, нам треба виконати завдання на вибір. Перше завдання. Випиши з тексту чотири дієслова, слова, які називають дії предметів. Просто вправа триста десять, виписуємо чотири дієслова. Ми пам'ятаємо дію предмета. Так. Завдання два. Продовж рядок слів. За потреби користуйся текстом. Діти що роблять? І вибираю, виписую. Завдання подібні. Поставте відео на паузу, виконайте перше чи друге завдання. Тренувальні вправи. Це вагончик сім. Прочитати вірш, списати, вставляючи пропущені слова. Ну, дітки, списувати ми не будемо, але давайте розберемо з вами, які ж слова треба вставити. У нас є слова для довідки. Перетерпіти, діждатися, подякую, літаю, співаю, росту. Вірш Наталки Поклад «Пташина». Невеличка я пташина, і є дні, коли дуже непереливки мені. Холод лютий і ні крихти на обід не поможеть ані небо, ні сусід. Щось треба зробити тепла і ніколи не тримати в серці зла. Он комашка, он травинка й зеренце. Тож я світові що зроблю за це? І що роблю, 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 головне – це не попастися коту. Давайте дивимося. Лютий холод, да? Ні крихти на обід не поможуть ані небо, ні сусід. Що треба пташині? Щоб тепла. Перетерпіти, діждатися тепла. І ніколи не тримати в серці зла. Он комашка, он травинка і зеренце, тож я світові дивлюсь, яке слово. Що зроблю? Правильно, подякую за це. Що я роблю? І літаю, і співаю, і росту. Головне – це не попастися коту. Ставили? Дітки, а чому ж пташці треба перетерпіти і діждатися тепла? Правильно, бо дуже багато пташок, дітки, гине, коли все заметено снігом, е- немає корму і тріщить сильний мороз. Отоді пташині дуже погано, не переливки, каже пташка мені.
І щоб допомогти, ми повинні з вами, дітки, підгодовувати пташок. Коли снігу немає, їм достатньо корму, а от коли все заметено снігом, і ще й мороз лютий, тоді дуже важко пташкам, і ми з вами повинні обов'язково прийти їм на допомогу. Годівнички повісити, насипати корму. Вагончик вісім. Тренувальні вправи. Прочитайте, відгадайте загадку, виписати дієслова. Давайте відгадаємо, що ж це воно таке. Випливає з-за гори, загляда у всі двори. Сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу, осяває все навкруг чарівний червоний круг. Що це таке випливає з-за гори за круг? Здогадалися? Що це? Правильно, це сонечко. Спочатку він червонуватий такий, коли сходить, а потім по золоту сіє. <clears throat> Жовтенький. Давайте з вами питаємо, про що розповідається? Про сонечко. А тепер давайте з вами так і будемо писати. Сонечко що робить? І виберіть, які дії виконує сонечко. Відео на паузу, будь ласка. Перевіримо, що робить сонечко. Випливає, заглядає, сіє, скликає, осяває. Молодці, хто зробив так. Хто працює з зошитами, дітки, це дев'ятий вагончик. У зошиті сторінка двадцять один, виконайте вправи з тридцять сьомої по тридцять дев'яту. Гра «Упіймай дієслово». Пам'ятаємо дієслово, дію. Зима в цей рік не забарилась, парчею срібною покрилась, де не поглянь уся земля, ялинка кожна і поля у білім сяйві вийшли з ночі, щоб іскорками вабить очі, щоб хлопчаки малі дівчата з гори летіли на санчатах. Читаємо і вибираємо. Зима в цей рік не забарилась. Про що розповідається? Про зиму, правильно. Зима що зробила? Забарилась чи не забарилась? Не забарилась.
Так. Парчею срібною покрила. Що зробила зима? Покрилась, правильно. Де не поглянь уся земля, ялинка кожна і поля у білім сяйві вийшли з ночі. Про що розповідається? Так, про землю, ялинку і поля. Що вони зробили? Яку дію виконали? Вийшли, правильно. Вийшли для чого? Щоб іскорками вабить очі. Що робити? Вабить. Вабить, дітки, це манити до чогось. Зараз подивимось, до чого манить. Щоб хлопчаки й малі дівчата з гори летіли на санчатах. Про кого розповідається? Так, про хлопчаків і дівчаток. Що вони щоб робили? Що робили? Летіли. Правильно, летіли. Так куди і вабить дівчат і хлопців е, е, зима? Правильно, кататися на санчатах. Молодці. Підводимо підсумки уроку. Поділіться своїми враженнями, який вагончик вам найбільше сподобався, з яким завданням. І самостійно виконайте, будь ласка, вправу триста одинадцять. Запиши дієслова, які можна перенести з рядка в рядок. Тут не сказано, що ділити для переносу, але запиши тільки ті дієслова, які можна перенести з рядка в рядочок. Якщо ж не можна, ми їх просто не виписуємо. На цьому, дітки, наш урок закінчений.